Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за
Привіт, мої маленькі друзі! Мене звуть Джура Василько. Сьогодні я пропоную вам відправитись до славних козаків. Але щоб нам відкрити скриню зі скарбами, потрібно відповісти на декілька запитань. Ви все чудово знаєте, тож почнемо. Скажіть мені, будь ласка, де жили справжні козаки? Ну що, подумали? Так, козаки жили на Запорізькій Січі. Наступне запитання. Скажіть но мені, будь ласка, справжня зачіска запорізького козака, як вона називається? Подумайте та згадайте. Так, це гарний оселедець. Наступне запитання, малята. Скажіть но мені, будь ласка, справжній козак, коли йшов у бій, у нього був вірний друг. Хто це? Подумали? Так, його вірним другом був кінь. Малята, ви все знаєте, тож скажіть, будь ласка, у що одягались справжні козаки? Подумайте. Одягом справжнього козака була вишита сорочка та червоні шаровари. Молодці, малята! Ви дуже добре впорались з завданням. Тож ми з вами дісталися до нашої скрині зі скарбами. Ми її відкрили.
На цьому я з вами прощаюся, але нас попереду чекає дуже багато цікавих пригод. Тому до наступної зустрічі!
Шлях синенько чумацьке сузір'я.